Давайте покажу вам теплицю, поки вона без плівки. Дві накритих, дві розкритих, але готові до плівкових робіт. Дивіться. Ну, труба Д У сорок. Нагнули дуги по шістнадцять з половиною метрів. Висота получилася в нас чотири з половиною, ширина десять. Зварили вітрову, щоб їх не хитало. І через дві поставили такі арки, розпорки. Верх також з'єднали. Тут ось ця в нас е, опорна, на ній буде фрамуга. Завіси у нас тут саморобні. Тонша труба в грубшу змастили і потім. Механізм підняття фрамуги, лебідка, там через е, ролик. Ось. І двері по два з половиною метра. Ну, ясно, що цьому всьому передувало залиття закладних. Крутяться такі профілі моцні, і в них вставляється така пружина зигзаг, яка й тримає плівку. Плюс такого профіля, що в нього можна закласти і дві плівки, зробити надув і мати теплицю термос. Це якщо робити опалення. Поки що ми на цей рік не плануємо опалення, а в майбутньому хто зна, хто зна.